Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І ось я хочу вам показати вже закінчені повністю рукави. Повністю все зашито тут, як бачите, червоним. Всі ниточки вже заправлені, все дуже охайно. І ось другий рукав теж, він ще на рамі, я його ще не зняла з рами, він натягнутий, але я його теж все закінчила вже повністю, як бачите. Ось так от воно виглядає вблизу. Знімаю з руки, тому що хочу вам просто бистренько так швидесенько показати, як це виглядає. Я дуже задоволена, воно мені все подобається, все гарно. Трошки я затрималася з вишивкою цієї сорочки, ну, тому що були інші моменти, які я повинна була зняти, і були інші замовлення, які не чекали. Ну, тому так, ну нічого, нічого, швидесенько все вишию і, сподіваюсь, покажу вам вже стан, буду вишивати стан. Ось така краса. Ще хочу вам ще раз показати, як воно гарнесенько все. Ниточки лягли. І уставка така яскрава, просто, ну, взагалі супер. Ось хочу вам показати, я вже закінчила <clears throat> перед. Ось так, такий він вийшов. І, чесно кажучи, я ще не до кінця, так от назад будуть ці смужки йти. Я ще не до кінця розумію, залишу ли я ось цю кольорову ниточку посередині біля пазушного розрізу. Ось це, ось тут от ці трикутнички, бачите? Вони вишиті тою ниткою, яку я використовувала на рукавах. Там був ретязь вишитий нею. Ну, тут він теж вишитий ретязь, ось тут. От. От. А от тут, от, ну, я не знаю, я ще сумніваюся. В принципі, так непогано виглядає, але м- не знаю, чи сподобається замовниці це. Тому, якщо і не сподобається, то я просто це випарю і е, вишию ось тут ці трикутнички, я вишию просто чорним кольором, і е, воно буде просто тут таке, знаєте, ну, є з'єднання буде видно трошки і все, як на борщівських сорочках. От. Це я поки що так Е, намітку зробила, де буде горловина, так, щоб розуміти для себе. Ну, ось так от, рукави вже закінчені, це вже, е, це вже вишито. І тепер мені треба буде примітати рукави, щоб все ж таки з'ясувати, де мені починати. Тут ще буде смужка вишита широка така, починати вишивати цей орнамент, щоб не вийшло, що дуже за широкий стан. От, ну я от пришью рукави і тоді вже буду точно вирішувати, де вишивати цю смужку. А поки ось так от хочу з вами поділитися. В принципі, мені подобається, навіть дуже подобається, але буду, буду з'ясовувати з замовницею, що вона скаже і як. Бо спочатку там було трошки інакше, але от, от я додала таку нитку, і тепер сумніви мене гризуть. Ну, ось так от. Може, може зроблю ці смужки ще довше. Не знаю, подивлюся вже. Ну, це потім можна буде дошити, це не проблема. Поки так, а потім буде видно. Все, пішла я вишивати далі. З останнього включення пройшов місяць. Я останній шматочок знімала, коли було вишито тільки ось це пазух вишитий, і говорила, що буду починати смужки по краях вишивати. І ось вони вишиті вже. Знімаю з рук, тому що просто воно не вміщається на штативі. А спочатку оця смужка, вона була вишита інакше. Зараз я прикладу світлину, на якій ви бачите, як воно було спочатку задумувалось вишити, вишиватися. Але потім, коли я вишила спочатку червоний, я побачила, що вона дуже заширока. Ця смужка виходить і загруба. Тому я вирішила випороти ось такі ось, ось, ось такі оці стовбики. Я вирішила випороти і залишила тільки зірочки, як бачите. І так, мені здається, воно більш гармонійно. І ось я вишила вже ці смужки тут і, як бачите, тут. Ось таким, ось так от воно виглядає зараз. Буду вже випускати відео з цими кусочками, які я відсняла, тому що, в принципі, у мене залишилася збірка, відшив манжета і збірка.
І вже тоді я буду знімати вам, як я збираю все це, всі ці кусочки, це буде окремим відео. Мені подобається, як виходить, як воно вийшло. Буду, тепер я буду, зараз я буду пришивати ці рукави і вирізати горловину, щоб можна було, ну, вирішити, чи нормальна така горловина, чи треба щось міняти і перешивати. Ну, я, я так, в принципі, по розрахунках тих, що у мене є на, на каналі, я все робила так, як воно і повинно бути, і я думаю, що, в принципі, все буде добре. От, потім виріжу ось тут і вже буду, <clears throat> буде вона така, що її можна буде приміряти принаймні на себе, щоб зрозуміти, все добре чи не добре. От. Ну, мені подобається, воно так, знаєте, от яскраво, святкова сорочка вийшла. Не схожа ні на одну, тому що нагадую, що це мій особистий підбір орнаменту і розташування. Розташування, в принципі, я намагалася залишити таке, як на борщівських традиційних сорочках, але все ж таки з додаванням свого бачення цього всього. Ну, все. Хто чекав, <laughs> нарешті дочекався цих, цих відрізків про цю сорочку. Ну і далі буде вже збірка. Все, на цьому прощаюся. Побачимося вже в наступному відео. Па-па!